Всіх вітаю, друзі. Ну що ж, е, нібито хороша новина. Надіємося, що вона буде такою і залишатись надалі, тому як Зеленський е, вніс на розгляд до Верховної Ради свій новий потужний законопроект. Е, в чому його потужність? В тому, що він просто повертає, фактично, просто повертає все до рамок, ем, які були два дні тому. От і все. От, в принципі, на що витрачаються кошти платників податків. Зараз ми про це максимально детально поговоримо. Поговоримо і про мітинги, поговоримо і про мітинги, в що вони можуть перерости, бо однозначно НАБУ і САП – це не єдина проблема, яка є в Україні. Мітинги точно так само можуть тепер проводитись і проти злочинів Т Ц К, і ще багатьох інших речей, які, на жаль, в нашому суспільстві замовчувалися як мінімум три з половиною роки. Також поговоримо про те, чому взагалі думка Зеленського змінилась. Це має бути дуже і дуже цікаво. Дивіться відео до кінця. Підтримайте лайком, коментарем, підпискою. Дякую кожному з вас. Давайте почнемо, напевне, з найпростішого. Це той самий законопроект Зеленського. Він <clears throat> вчора пообіцяв, що він буде. Вранці вчора він пообіцяв, що протягом двох тижнів вони всі дружно там будуть вирішувати, як же ж повернути незалежність НАБУ і САП. Це нікого не влаштувало, люди повиходили на мітинги. Європа і Штати сказали, що грошей не дадуть. Ми сьогодні вранці про це поговорили. Заходьте на канал, дивіться попереднє відео. І е, вже ближче сьогодні, да, навіть вранці, так, Зеленський вже сказав, що законопроект буде. Що він сказав? Е, сказав, що буде законопроект, і він буде в найкоротші терміни для того, щоб можна було його проголосувати і повернути або відновити, я не знаю, надати незалежність НАБУ і САП, які два дні тому вони ж самі і забрали, знаючи, що вони їх забирають, і тоді це нікого не смущало. І це все насправді все дуже і дуже дивна історія. Отже, що сьогодні вранці сказав Зеленський? Щойно погодив текст законопроекту, який гарантує реальне зміцнення системи правопорядку в Україні, незалежність антикорупційних органів, а також надійний захист системи правопорядку від будь-якого російського впливу чи втручання. Текст збалансований, каже Зеленський. На головні, найголовніше – це реальні інструменти, жодних російських зв'язків і незалежність НАБУ та САП. Законопроект сьогодні буде внесений до Верховної Ради України. Важливо, що зберігаємо єдність, важливо, що зберігаємо незалежність, важливо, що поважаємо позицію всіх українців і вдячні кожному, хто з Україною. Можливо, ще й будуть поважати позицію тих чоловіків, які, яких бусифікують і утримують в підвалах Т Ц К, але це вже питання інше. В загальному, що законопроект він вніс, про які реальні інструменти йдеться. От так, бо почали клеймити НАБУ і розказувати, що їх треба підв'язати під генерального прокурора, який буде їх повністю, цілком і повністю контролювати. Через що? Через те, що сказали, що там дуже багато російських агентів і НАБУ – це осередок Еф Ес Бе в Україні. Це говорилось два дні назад.
Потім, буквально через добу, сказали, що НАБУ ефективно працює, а буде ще ефективніше працювати під, скажімо так, під пильним наглядом Генерального прокурора. От. Сьогодні бачимо, що він також, власне, говорив про те, що треба викоріняти агентів країни-агресора. І в законопроекті фактично там є п'ять чи шість пунктів, але найголовніше це те, що раз на два роки детективи НАБУ мають проходити поліграф. В мене просто питання. В нас в Україні є вакансії чуть ли не барменів і офіціантів, або якихось там покоївок в готелях, які, яких провіряють на поліграфі. Скажіть, будь ласка, а як то так в нас е, працюють наші е, силові структури, депутати і все інше? І чому, в принципі, вони всі не проходять якийсь незалежний поліграф, який і не проходять його часто, ну я не знаю, раз на три місяці, раз на півроку, раз на рік. В мене було розуміння, що абсолютно всі, хто має доступ не тільки до державної таємниці, а й той, хто, в принципі, знаходиться на якихось е, високих посадах, так, і на щось впливає в країні, що це якась обов'язкова процедура задавати питання, які стосуються саме країни-агресора. Е, чому, я не знаю, чому, чому це взагалі не обов'язково, не обов'язково для всіх? Е, в чому проблема? Можливо, хтось знає, напишіть, бо я от адекватної, е, адекватної причини не можу знайти. Чому е, оця вся катавасія була зроблена, а зараз все, що зробили, це потужно включили обов'язковий поліграф на раз на два роки. І тільки для НАБУ і САП. Так може, давайте для всіх прокурорів його зробимо, для всіх поліцейських, зробимо його для е, командування Збройних сил України, для наших народних депутатів, для е, голів там міських і районних рад. Я не знаю, ну пишіть кого. У нас є дуже багато високих посад, е, які... І там, я так розумію, що людей ніхто на поліграф не провіряє. На такі прості питання, чи співпрацювали ви, чи мали ви контакти з країною-агресором за останні там три місяці, чи ви не, чи ви там е, допомагали чимось країні-агресору і так далі. Просто звичайні елементарні питання, які можна задавати, конкретні, з відповіддю да чи ні. Чому цього немає, незрозуміло. По всьому іншому, в цьому законопроекті, який отримав номер тринадцять п'ятсот тридцять три від двадцять четвертого нуль сьомого двадцять п'ятого року, все інше там просто повертають незалежність НАБУ і САП. Тобто от в цьому плані вони все відкочуються, генеральний прокурор не має права нічого вимагати, не має права, е, ну, типу вони далі знову будуть незалежні. От, і просто додали поліграф. І якісь там перевірки від ес бе у раз на півроку. Поліграф, на мою думку, має бути По факту, у всіх, хто має не тільки доступ до державної таємниці, а й у тих, хто є хоч на якомусь рівні керівництва у всіх структурах, щоб виявляти кротів, так, яких не виявили, наприклад, на, е, і потім вони стали колаборантами на окупованих територіях. От скільки їх було? Це ж все були агенти Еф Ес Бе. Чому абсолютно всіх не перевіряти на поліграф і не робити це там на раз на два роки, а робити це раз на три місяці чи раз на шість місяців, задавати їм конкретні профільні питання про роботу з країною-агресором? Абсолютно незрозуміло. Е, можливо, ви знаєте, я ж кажу, напишіть. Далі, е, що наступне? По цьому законопроекту розібрались. Все мають відкатити, але є один нюанс. Стефанчук написав в своєму Фейсбуці. Хто не знає, Стефанчук – це голова Верховної Ради. Такий плотний дядько. Законопроект Зеленського про посилення повноважень НАБУ та САП розглянуть значно раніше, ніж через місяць. Голова Верховної Ради України спочатку, що він написав? Пост в Фейсбуці. До Верховної Ради України від Президента України надійшов законопроект номер тринадцять п'ятсот тридцять три про внесення змін до Кримінального процесуального кодексу України і деяких законодавчих актів України щодо посилення повноважень Національного антикорупційного бюро України та спеціалізованої антикорупційної прокуратури. Документ буде розглянуто парламентом на найближчому пленарному засіданні. Хочу нагадати, що в нас, згідно з е, вчорашньою інформацією, Верховна Рада пішла на канікули і має повернутися е, через місяць, в двадцятих числах серпня. І десь тоді мало би бути наступне пленарне засідання. Але в тому ж пості Стефанчуку, звісно, що почали е, зразу, одразу задавати питання, коли це буде, і чи, якщо це буде через місяць, то нахрен нам таке не надо. І він сказав, що його розглянуть значно раніше. І тут загвоздка в тому, наскільки раніше це мають е, розглянути. Так, бо ми зараз розуміємо, що зараз фактично той закон а, проти НАБУ і САП, який було прийнято два дні тому, що він зараз е, якби працює. І я так розумію, що якщо дуже сильно треба, то генеральний прокурор вже і зараз може намутити там ділов. Або як мінімум дістати якусь закриту інформацію від НАБУ е, по тим розслідуванням проти топ-чиновників, топ-корупціонерів, які ведуться зараз і які не є публічними. Так? І отримання будь-якої інформації про цих топ-корупціонерів ставить фактично під загрозу всі розслідування. Бо можна як мінімум взяти списки поіменно, когось можна попередити, щоб він виїхав вже за кордон і не повертався, бо на тебе ведуть розслідування. І якщо буде якась більш точна інформація і там готуються якісь обшуки, то, наприклад, можна передати цю інформацію цим же корупціонерам і е, наближеним, так, і е, попередити їх, щоб вони знищили такі, такі і такі докази, в залежності від того, хто і що там має шукати. І можна накрутити ще й дуже багато ділов. Не, навіть не за місяць, якщо це буде розглядатись через місяць, а навіть за тиждень, навіть за два-три дні. Це все можна скачати, потім це все можна вивчати. І Така от штука. Тож ми, напевне, скоріш за все, ніколи в житті не дізнаємось про реальні наслідки е, того, що там відбувається, реальні причини, нахрена цей законопроект було прийнято. З розумінням, що, скоріш за все, він буде прийнятий всього лише на декілька днів. Але однозначно, е, я буду сьогодні також робити відео, воно вийде завтра на каналі вже е, вранці, тож підписуйтесь, щоб не пропустити, е, про ту скриньку Пандори, яку фактично відкрив Зеленський підписанням цього закону. Бо з Європи полилось дуже і дуже багато негативу в сторону Зеленського, прямої критики, прямого негативу. Там дуже є багато цікавих статей, які ми завтра з вами розглянемо. І е, тепер ще хочу сказати, що, скоріш за все, Європа не буде настільки толерантною до того, що відбувається в Україні. Далі наступне по мітингам. Так, от в нас е, е, навколо ситуації там з НАБУ і САПом це вже була просто фактично остання капля, е, крапля для українського суспільства, і просто люди почали виходити на вулиці. Е, лозунги, які там кричали, вони е, є максимально жорсткими. Там є і мат, там є і е, дуже багато негативу персонально в сторону Зеленського та його найближчого оточення, міністрів, депутатів і так далі. І е, що хочу сказати, проблема з НАБУ і САП – це шалена проблема, це проблема євроінтеграції України, проблема майбутнього України. Але я також хочу нагадати, що в нас є ще одна шалена проблема – це проблема е, порушень і зловживань владою зі сторони територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки. І так, нам говорять, і повіримо навіть в цю інформацію, що там дев'яносто-дев'яносто п'ять відсотків відео е, і всіх інцидентів, вони не підтверджені, і Т Ц К до них там немає ніякого е, стосунку, так? Але в нас є тих самих там п'ять-десять відсотків випадків, е, які підтверджені, які підтверджують навіть ті, хто бусифікацію захищає. І проблема в тому, що цих людей ніхто не карає, цих працівників Т Ц К. І саме це розв'язує руки всім іншим, для того, щоб потім, хай це будуть поодинокі випадки, але це випадки, які руйнують людям психіку і життя. Е, чому за ці всі випадки ніхто нікого не карає? Все обходиться просто якимись дисциплінарними е, покараннями, доганами або внутрішніми розслідуваннями. Де, е, чому Д Б Р, С Б У, Національна поліція, е, Офіс Генерального прокурора м, займаються е, НАБУ, але впритул не, не помічають злочинів в територіальних центрах комплектування? В чому проблема, в чому причина? І точно так само е- для працівників Т Ц К хороша ідея про поліграф. Вводити точно так само поліграф і для працівників Т Ц К. І з приводу їх корупції, і з приводу їх злочинів, і з приводу їх роботи на країну-агресора і так далі. Бо точно так само, як в НАБУ та будь-якій іншій структурі можуть бути кроти з Ф С Б, е, головна мета яких розшатати ситуацію всередині країни і е- працювати на руку ворогу. Точно так само і в Т Ц К можуть бути такі люди, і ми це розуміємо. І, можливо, в нас бусифікація – це просто ще один е- важіль, яким користується Росія для того, щоб розшатувати ситуацію всередині країни. І я не знаю, можливо, ті працівники Т Ц К, які граються в бусифікацію, які тримають людей в підвалах, б'ють, силоміць їх кудись затягують в ці буси і заставляють протизаконно їх кудись їхати, можливо, це також російські агенти. Можливо, їх також потрібно перевірити, як мінімум. Або навіть якщо без перевірки, то просто покарати їх за ті прямі порушення Кримінального кодексу, які є. І от щодо мітингів, як ви думаєте, чи будуть мітинги проти Т Ц К, якщо зараз вже оця хвиля набралась, чи будуть змінюватись лозунги, чи просто люди в один день, коли вже зрозуміють, що по НАБУ і САП все буде виправлено, чи люди просто вже підуть додому і далі всі проблеми, які там є з Т Ц К, будуть замовчуватись. Це ж також, це ж не питання того, щоб дестабілізувати країну, це питання е, якогось волевиявлення і питання діалогу з народом, якого, на жаль, останні роки його просто не було, він був якийсь не, неважливий. Але зараз оця ситуація з НАБУ і САП, вона чітко показує, що е, якщо багато людей виходить на вулицю, то влада їх починає чути, і влада не може з ними не, е, не може, не може з ними не рахуватись. Знаєте чому? Тому що одразу ж ці мітинги помічають наші європейські партнери, які одразу ж дзвонять в Київ і питають, що у вас там відбувається, чого це відбувається і так далі. Тож, як ви думаєте, чи можуть в нас ці мітинги не перерости, а просто змінити свій напрямок в сторону проблеми, наприклад, злочинів в Т Ц К, які є? Ми не всі, ми не будемо казати, що все Т Ц К погане, всі ТЦКшники погані і так далі. Ні, є просто окремі індивідуми, які порушують законодавство, яких, на жаль, не карають, а інші окремі персонажі їх покривають. І це все крутиться, рука руку миє. Чи зможе суспільство звернути глобально і масово через мітинги оцю проблему, на оцю проблему, наприклад, владу до цього, так? Чи, наприклад, можуть на цих мітингах розглядатись ті питання проблем в Збройних силах України, які також є, про які постійно говоряться. Тут говориться, тут навіть питання не, не тільки про ротацію, чи там не тільки про демобілізацію, але просто і про якісь внутрішні проблеми. Так, ми з вами розглядали інтерв'ю Тараса Чмута, який дуже багато висвітлив проблем, які зараз є в Збройних силах України, які в основному пов'язані з неправдивою інформацією, яка е, передається від нижчого командування до вищого. Неправдива інформація просто для того, щоб не отримати по голові. От, чи можна притягнути так само увагу влади через мітинги до проблем в медицині, в закритих кордонах, в податках, так, і в, взагалі в проблемах верховенства права і всього іншого.
Пишіть, чи може це бути. Я не знаю, мені просто цікаво почути вашу думку, послухати вашу думку. І я з радістю буду читати ваші коментарі е, і набиратися від вас корисної інформації. Тож, е, дякую кожному з вас за таку е, підтримку. Підписуйтесь на канал. Тримаємося. Дякую, до зустрічі.